Я Юлія Баткалова, засновниця школи фінансів ByFinance, практикуюча інвесторка та експертка програми «Ранок вдома» на телеканалі «Дім». Конституція України, розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Стаття п'ятдесят третя. Кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Розвиток дошкільної, повної загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої і післядипломної освіти, різних форм навчання, надання державних стипендій та пільг учням і студентам. Громадяни мають право безоплатно здобути вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах на конкурсній основі.